У Рівному жінка звинувачує лікарів обласної дитячої лікарні у каліцтві її дитини. Софії чотирнадцять. На вигляд вона звичайна дитина, втім під час розмови стає зрозуміло. Дівчинка погано говорить, їй важко формулювати свої думки і у неї є проблеми із запам'ятовуванням.
Обзивають мене деколи, деколи взагалі сміються з мене. Я не знаю, куди я ходжу, всі сміються з мене, прозивають мене. Я хотіла з подружками погуляти, хлопці йдуть і показують пальцями на мене. Мені неприємно це дивитися і слухати.
Товаришує Софія лише з меншими дітьми чи сестрою-близнючкою. Однолітки з неї насміхаються, адже у результаті страшної хвороби у дівчинки інколи бувають напади агресії. У школу йде лише у супроводі мами і навчається за індивідуальним планом.
Деколи я забуваюся, все не, не можу розказати. Все, що вчитель питає, я забуваюся.
Почула тему уроку, і її треба зразу вже питати, того що через годину-дві вона все забувається.
Софія народилась здоровою дитиною. Коли їй було вісім, захворіла на звичайне ГРВІ. З високою температурою та судомами її госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Там, за словами мами, медики довго не могли встановити дитині діагноз. У результаті сказали – судомний синдром.
Моя дитина все время бачила, що до неї ангели йшли, вона кричала мені в палаті. В неї були просто психічні розлади, вона, в неї почалися психічні розлади. Що з моєю дитиною? Того, що при судомному синдромі не може бути, щоб дитина не впізнавала людей. Вони тільки знизували плечима, мені нічого, ніхто не хотів пояснити.
Мама каже, дівчинці ставало все гірше. У результаті її поклали у реанімацію. Дочка була на межі життя та смерті.
Коли дитина в такому тяжкому стані, ніхто її не цікавився, тільки визивали оцих педіатрів там чергових, які там чергують. Приходили, да, закапали мені її сібазоном, закололи. Просто з того, що без кінця, через кожних десять хвилин дитина судомила. Висока температура і, і судоми. Ніхто мені не пояснив, що з дитиною відбувається. Ну так, це, це є така хвороба. А яка хвороба? Судомний синдром, це не є хвороба. От і дитині хуже, хуже в понеділок. Вірніше, вже в суботу моя дитина була в комі.
Лише тоді медики Рівненської обласної дитячої лікарні спохватилися, каже Алла Гурина, та вирішили вести дитину до столиці. Там відразу і встановили діагноз – вірусний енцефаліт, тобто запалення головного мозку.
А коли привезли в Київ, вийшли лікарі, прийшли до нас у швидку допомогу подивитися дитину. Ви знаєте, саме натуральним образом, завідуюча неврологічним відділенням, вийшла і так покрутила біля голови. І каже, скажіть, будь ласка, що це за лікарі, що в такому стані? В таку дорогу ви пустили дитину. Там настільки вони були всі здивовані, вона до мене підійшла і каже, ви знаєте, мама, що ви в будь-яку секунду могли в дорозі потеряти свою дитину. Вони, дивлячись на неї, поставили діагноз зразу. Це вірусний енцефаліт.
Ніяка це не... А мені поставили діагноз епісиндром.
Дівчинка місяць лікувалася у столиці, дитині стало краще, але хвороба не відступила, залишились судоми. Софія не пам'ятала нікого з рідних, у суспільстві поводила себе як дикунка, всьому вчилася спочатку.
Вона не пам'ятала ні брата в неї старшої, ні сестри старшої, поки вона ось не побачила їх наявно, і тоді вона тільки згадала. Вона каже, а ти хто така? Вона навіть мене не впізнавала. І, звичайно, з пам'яттю це дуже... Вона брала звичайний карандаш, вона брала зошит, вона не знала, що це таке. Ми все починали по-новому.
Дитина отримала інвалідність, два рази на місяць потребує лікування, їздить до Харкова. Мама винить медиків Рівненської обласної дитячої лікарні у тому, що її дочка стала інвалідом.
Коли мою дитину не догледіли в обласній лікарні, переді мною навіть ніхто не вибачився, розумієте? Завести за дев'ять, ну, щоб дитина за десять сутків упала в кому в лікарні, і ніхто не визнав своєї вини, повністю звинувачую лікарів неврологічного відділення, в тому числі завідуючої, в тому, що моя дитина перебувала в такому стані. Коли ми поступили і стан дитини ставав більше до критичного, можна було нас на перших днях перевести в Київ, нас би стільки ускладнень на сьогоднішній день не було б.
У лікарні маленьку пацієнтку пам'ятають, втім розповісти історію хвороби чи хоча б те, як проходило лікування, завідуюча неврологічного відділення відмовилась.
Це треба робити таку велику бучу. У мами є епікриз, ви читаєте, ви читаєте епікриз і будете знати, з якого по яке число лежало, для чого.
А хто зробив бучу? Це ж ви не прийшли з нами спілкуватися.
Я маю розказувати камери, я коментувати нічого не буду, да, знаючи цю маму і маючи з нею кучу проблем.
В обласному управлінні охорони здоров'я своїх колег-медиків виправдовують, мовляв, хороших фахівців у неврологічному відділенні вистачає, тому дівчинці надавали всю потрібну кваліфіковану допомогу.
Приблизно сьогодні їх десь сім, точно не можу стверджувати, дитячих неврологів в обласній дитячій лікарні. Не в області, а в обласній дитячій лікарні. І смію вас запевнити, що не з моїх слів, а зі слів наших колег, професорів, неврологів, які до нас приїжджають, вони відмічають наших фахівців як дуже-дуже висококваліфікованих. Я вам в цьому запевняю. Це і старших, таких як і лікар Грицило, як лікар Поданєва, і з молодших там є.
Матір хворої дівчинки звернулась із скаргою на лікарів у прокуратуру. Там вони медиків не знайшли.
Прокуратура міста тоді відмовила в порушенні кримінальної справи. Вона її не оскаржила ні нам, ні до суду, вона ж мала право.
У прокуратурі додають, що люди часто звертаються до них із скаргами на медиків. Втім, довести провину лікарів вдається рідко. У даній ситуації радять жінці написати заяву повторно.
Призначить експертизу. Ну, експертиза може дати, медична експертиза, причина захворювання. Якщо збереглась документація, буде видно, як його лікували. Невстановлення діагноз не є кримінальним переслідуванням. А от неправильне уже лікування – це вже є кримінальний злочин.
Обіцяє розібратися у даній ситуації і начальник обласного управління охорони здоров'я, щоправда, лише після звернення скаржниці.
Мама звертається до мене з клопотанням. Ми створюємо робочу групу з залученням фахівців інших. Треба буде навіть київських. І тоді будемо розглядати, де є там провина лікаря, чи її немає.
Поки мама дівчинки намагається добитися правди, а медики та прокуратура знайти винного, чотирнадцятирічна Софія мріє лише про одне – аби стати здоровою і не бути вигнанцем серед однолітків.